Ранкова така рутина. Підкачати колесо. І от нас там. Там, на самом деле, за цією рвішечкою гори йдуть. Ну, поки їх не видно. Ну, ми зараз до них доїдемо.
Так, ну что, поблагодарим это место, поблагодарим за это место. Мы с Назаром готовы в дорогу. Есть первый прикол на сегодня. Сегодня утром обнаружилось, что пропала регулировка камеры. Я так предполагаю, вы все видео видите под углом. Возможно, это можно будет исправить во время монтажа, но я в этом не уверен. Назар в классном настроении, мы готовы. Мы, как всегда, встали рано, но выезжаем поздно. Все, хорошей дороги.
Друзі, привіт! Продовжую розповідь про нашу подорож північчю штату Вашингтон по дорозі номер двадцять. Прокинулися ми в мотелі місто Омак. Після сніданку провели ранковий огляд коней. Я був змушений підкачати заднє колесо. Потім підживили себе кавою в місцевій кав'ярні, а трохи згодом не забули й про наших залізних коней. Під'їхали на заправку і напоїли їх бензином. І тільки після цього всі були готові вирушати в дорогу. Трохи про місто Омак. Його назва походить від місцевого корінного слова, яке означає «добре місце». Це невелике містечко, відоме проведенням традиційного фестивалю Омакське родео, який є одним з найбільших родео в Північно-Західній Америці. Ось невеличкий приклад цієї події з мого особистого архіву за дві тисячі вісімнадцятий рік.
Перед виїздом Назар вивчив карту і повідомив, що на нас чекає ще два перевали. Один висотою тисяча двісті вісімдесят три метра, інший тисяча п'ятсот сімдесят п'ять метрів. Холод минулої ночі досі тримався, і градусник не хотів підніматися вище п'яти градусів по Цельсію. Я вже почав переживати, що ми зараз їдемо в зиму, а не в подорож. Але відстань до найвищого перевалу сто тридцять вісім кілометрів давала надію, що повітря встигне прогрітися або хоча б не замерзнути. Ми вирушили і почали отримувати насолоду від подорожі, хоч і не виникли деякі дрібні проблеми. Перша. Я вже згадував, що камера втратила демпферну опору, через що горизонт став неправильним, а чутливість до вібрації збільшилася. Друга. У Назара на мотоциклі не працює зарядка, і він був змушений віддати мені свій телефон для зарядки. Не питайте мене, чому він не зарядив його в мотелі вночі. У нас не було часу та великої необхідності це вирішувати. Хоч ми й піднялися о шостій тридцять, з міста Омак виїхали лише після дев'ятої. Але зрештою все добре, і ми вирушаємо насолоджуватись пригодами. На перших сьогоднішніх кілометрах ми знову зустріли оленів. Та тепер була б хоча б якась перевага – денне світло і більш-менш живі нерви. Найважливіше – телефон Назара заряджався у мене, тож він не відволікався на пошуки музики і був сконцентрований на дорозі. Каюся, я подумки щиро подякував його бі ем дабл ю за ту саму легендарну надійність в лапках, завдяки якій зарядка теж не працювала. Особливо, коли ми кілька разів зустріли на дорозі знаки, які попереджають про високу ймовірність зіткнення з оленями на цій ділянці. Ви бачите, що лісисті гори змінилися на лисі. Цей перехід стався ще вчора вночі, але, на жаль, через темряву ви його не побачили. Цей маршрут, включаючи вчорашній день та перші сорок кілометрів сьогоднішньої дороги, ми з Назаром проїжджали ще у дві тисячі двадцять другому році, коли прямували до стартової точки Вашингтон бі ді ар, що знаходиться на півночі біля кордону Канади. Пригоди на бі ді ар ви можете переглянути в плейлисті. А далі ми вирушаємо на схід, і це вже буде нова дорога для мене. А це, як ви знаєте, саме те, що я люблю.
На сьогодні, як і завжди, дуже амбітний план. Нам потрібно проїхати більше дев'ятисот кілометрів. Враховуючи відстань, яку ми змогли подолати вчора, мені здавалося, що це знову лише мрія. Під час планування я був впевнений, що це неможливо виконати. Але ж з іншого боку, чому б не спробувати хоча б намогтися?
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Цей біль мене, думки я словами відганяю, цей біль мене. Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, цей біль мене. Люблю тебе.
Ай-яй-яй, Назарчик, чуть не скупился. Ай-яй-яй.
Вот это поворот!
Ай-яй-яй, Назарчик, чуть не скупился. Ай-яй-яй.
Щойно ми подолали перший на сьогодні перевал Ваконда. І поки ми тут, дозвольте маленьке застереження. Не довіряйте штучному інтелекту на слово. Ця штука створена не для того, щоб ви думали, а щоб перестали це робити взагалі. От вам приклад. Коли Назар питав про висоту цього перевалу, чат джі пі ті впевнено видав тисяча двісті вісімдесят три метри. Саме цю цифру я і повідомив вам на початку відео. А фактично тисяча триста чотирнадцять метрів. І коли ловиш штучний інтелект на цьому, він не вибачається, а починає крутитися як вуж на сковорідці.
Поміж двома перевалами лежить містечко Репаблік. Ми в'їхали до нього, і воно якимось чином подіяло на мене дуже позитивно. Я отримав добрі відчуття. Можливо, через красу природи навколо, а можливо, через чистоту вулиць, що одразу впало в око. Тому я вирішив трохи розповісти про нього. Репаблік – це невелике містечко та районний центр із населенням трохи більше тисячі осіб. Воно виникло наприкінці дев'ятнадцятого століття під час золотої лихоманки. Його заснували золотошукачі, які шукали багатства в навколишніх горах. І сьогодні в Репаблік зберігається дух Дикого Заходу, стара забудова, музей гірничої справи, привітні мешканці, які щиро вітають мандрівників. Цікаво, що в місті досі немає жодного світлофора.
Ну, це школа, наверное, справа. Да, точно. Школа. Це ж з цього села і навколо всі хутора, що в горах є, сюди приїжджають дітки вчиться. Невеличке село, таке ухожене. Ми вже по цій трасі триста п'ять миль проїхали. Ось, бачите? Кордон, Канада, туди на север, а ми трохи уходимо на east. East – це схід.
Наші мандри тривають. Щойно ми минули роздоріжжя на черговий пропускний пункт до Канади. Ви вже бачите, що після першого перевалу починає з'являтися ліс. Ми готуємось до подолання другого за сьогодні та найвищого перевалу на цій дорозі. На перевал ми піднімалися північним схилом. Температура, згідно з китайським градусником, впала до нуля градусів по Цельсію. Але коли ми дісталися самого піку, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять метрів, там було сонячно, і температура піднялася до плюс шести градусів по Цельсію.
На перевалі ми з Назаром увімкнули режим блогерів та вирішили запустити дрона, щоб зняти наші півтори секунди слави на фоні гір. Але у дрона на цю ідею була своя думка. Щойно ми зникли за хребтом, дрон образився, що його покинули, і влаштував маленьку драму, покрутився і вирішив прилягти прямо на дорогу з доволі інтенсивним рухом. Тож, замість епічного кадру ви бачите епічну втечу від дрона.
Мислі. До... Нам, нам нема часу, нам до двадцять, до двадцять п'ятої ми доїдемо, це нам додому вертатися п'ятсот миль. По тій самій дорозі вертатися. У нас двадцять перша була перемичка, слідуща двадцять п'ята. Ні-ні-ні. Ні, я не хочу вертатися по тій самій. Ми можемо там проігнорити Соп-Лейк, знаєш, що зразу на скоросну кудись виїхати. Ми можемо на двойки, ти поїдеш по двойці, а я поїду на дев'яностку. Да, гравійка нам точно не в тему.
Після щасливої знахідки дрона ми змогли перевести подих і сісти обговорити план дій. Обидва погодились, до Айдахо ми сьогодні не дотягнемо. Тож ухвалили мудре стратегічне рішення. Після дванадцятої – обід, після обіду – додому. А от далі класика жанру. Два байкери, два сценарії. Назар запропонував прямо з перевалу з'їхати на бездоріжжя. Очі в нього горіли від передчуття пригод. Все ясно, у чоловіка новий мотоцикл. Ще ним не випробуваний. Йому кортіло перевірити, на що здатен цей звір на бездоріжжі. А я запропонував їхати далі, скільки встигнемо, до Великого перехрестя, а звідти вже повернути на південь і пізніше на захід додому. Бо повертатися тією ж дорогою – це як заварений чай вдруге, наче й гарячий, але без смаку. Чесно кажучи, мені здається, Назар був трохи здивований моєю відмовою від бездоріжжя. Бо зазвичай я той самий, хто першим з'їжджає з асфальту. Але цього разу, мабуть, я вирішив зіграти роль відповідального мандрівника.
Коли я відмовився їхати на бездоріжжя, я приводив логічні аргументи. Мовляв, ми далеко від дому. Повертатися тією ж самою дорогою не цікаво. Маршрут вже був запланований і так далі. Та насправді всередині мене сидів трус, який боявся бездоріжжя. Хто слідкує за мною, той знає, що моя минула мандрівка бі ді аром закінчилася пробитим піддоном і незапланованими випробуваннями під час евакуації. Саме тому я й переконав Назара не відхилятися від попереднього плану.
Ну, влізти то ти влізеш, а чи наклониш його?
Коротше, записую відео, яке я потім видалю.
Вот это поворот!
Бо тут по факту, ну тут, звісно, гарно, прикольно. То там наші мотики запарковані, то там хтось мусор понарозкидав. Коротше, хочу розмір провірити, чи підійде мені е, по цьому, по розміру, бо мої вже зносилися. А ці, бачу, такі, такі добрі, довго ходитимуть. От, і он чуваку хтось там шияку вже прострелив. Що з ним не то? Пальці в нього від, відрубалися від тяжкої житті. Воно вже крісло звісає, бо штани на потяжках. Здоров, Степан. Здоров. Стьопа. Здоров, здоров. Поздоровався, коротше, з Степаном. Чи як його там, Джордж. Коротше, не знаю, як його там звати. Ще якась шляпа, ще якась шляпа. Я вже провіряв. Великі на мене. А на тебе підійдуть?
Ні, язички не зможу одламати.
Великуваті будуть на тебе?
Да, я думаю, трохи язики не, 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 то не, од- не одігнуться, щоб я ногу засунув.
А, да?
А так, може, і мій розмірчик.
Обідно, обідно. Короче, Сашка реанимирують. <laughs> Все, вставай.
Я думав, ти мені щось скажеш.
Ми вже майже сто миль від заправки від'їхали. дев'яносто п'ять.
Місце, де ми відпочили, колишній загін Гровден. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році тут оселився цивільний корпус охорони природи. Будували дороги, стежки, мости. І частина з того досі тримається. А ще раніше тут була станція диліжансів, тобто тут завжди хтось зупинявся перепочити. Ми традиції не порушили. Під час відпочинку ми остаточно погодилися. На наступному перехресті з дорогою S R двадцять п'ять звертаємо на південь, і це буде початок дороги додому. До кордону зі штатом Айдахо ми не доїдемо якихось сто п'ятдесят кілометрів. А ще ж обід. На тому й вирушили. Олені на дорогах постійно нагадували, хто у кого в гостях. Трохи забіжу наперед. Кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Зробили ще одну зупинку. Просто постояти, помилуватися краєвидами. Стоячи над урвищем, Назар згадав одне моє відео. Тоді в схожому місці мотоцикл упав, а шолом, який лежав на ньому, покотився вниз, мов футбольний м'яч. Ми лише посміхнулися. Якщо захочете побачити цю історію, шукайте її в плейлисті Olympic B D R.
Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Пов'язала нас з тобою доля, познайомились ми після бою. Перев'язку ти робила, ми одне одного полюбили. Тепер ідем додому, не дивлячись на втому, тримаючись за руки, ідем разом вперед. Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Ми йдемо і хати виростають, і зустрічні люди нас вітають, і лелеки теж вертають, значить шлях додому знають. Вертаються додому, не дивлячись на втому, Несуть весну на крилах, туди, де рідний дім.
І от, коли ми вже рушили додому, все виглядало спокійно. Аж раптом Назарів B M W вирішив, а чому б не додати трохи драми? Тож, попереду несподіванка. Що сталося? Як ми з того викручувалися? І чи дісталися ми додому?
Стелиться, стелиться стежечка, лється тече річка, річечка, хай дочекається, хто чекав, той, хто чекав.
Дивіться у наступному відео.
Знає життя не копійочка, тож не згасає хай свічечка, хай буде поруч його плече, її рука. Там, де з гори вгору, шлях додому.